Привіт. Привіт, мій зайчик. Як справи? Я скучила. Будемо читати? Ну що, ну давай я ще хочу почитати про е, родину кроленяток, так? Ми вже знаємо їх дуже добре, але в них таке життя, ну, веселе, цікаве і дуже-дуже багато пригод. І ми хочемо теж про ці пригоди взнати. Отже, жили собі кролики. Так, да? Написала про ці пригоди Женев'єва Юр'є. А малюнки, картинки, ілюстрації чудові, чудові, причудові. Малював Лоїк Жуанніко. Отже, сьогодні ми познайомимося ще з одною пригодою кроленяток, яка називається Кроленята шукачі. О, кроленята шукачі. Так. Що ж це за пригода? Отже, починаємо. Так, а ну давай подивимося, щось тут таке цікаве, цікаве, да? Якісь картинки, якісь фото, да? Щось тут так. У сімействі кроликів ніхто не сидить без діла. Четверо братів наводять лад на горищі. Молодці які. У вітальні піруета протирає скляні речі у витрині слави. Це вітальня їх, да? Вітальня. Піруета протирає скляні речі у вітрині слави, де зберігаються медалі та призи, здобуті членами родини в найрізноманітніших змаганнях і конкурсах. Бачиш, які вони молодці. Вони не сидять просто вдома і дивляться е, телевізор, да? А вони активно е, е, участвують е, в змаганнях, в різних конкурсах, е, ведуть дуже активний е, образ життя. Да? Чому? Тому що ну, це ж скучно сидіти біля телевізора кожний вечір. Е, це зовсім, зовсім, це навіть погано. Я, я, я такого дуже не люблю. Треба жити повним життям, треба е, пробувати е, ну, всякі е, нові е, якісь е, е, Досягнення, правильно? Так? Отже, бачиш, вони, е, вони участвують і вони е, отримують за це даже навіть нагороди. І їх виставлено, оце бачиш, біля віконця, виставлено на такому е, стіл, такий в них підвіконня таке, да? І вони виставили всякі нагороди. Так, отже, найгарніший кубок, бачиш, саме великий протирає. Так. Найгарніший кубок належить тітоньки Цині. Торік вона випередила всіх своїх суперниць в гонці на веломобілях. Боже, яка вона умнічка. Бачиш, вона ще й сама на веломобілі може їздити, та ще й всіх вона випередила. А я думала, вона така вже тільки може плисти, сидіти, їстоньки варити і, е, е, там, і е, за малишньою, да, пильнувати. Ні. А вона сіла на веломобіль та ще й всіх виграла. Поважаю, поважаю. Бачиш, як у них тут порядочок. Так, бачиш, всі-всі наводять лад. А як же? Такого, таке не може бути таке, щоб е, якщо велика родина, всі повинні працювати, а то буде безлад. І буде дуже неприємно. Поглянь, Піруета, я знайшов альбом зі старими світлинами. Гап, кубок і ганчірка залишились на підвіконні, і Піруета мчить до братів. Бачиш? Її відволікли, вона оце тут прибирала, да, оце, оце, оце тут, да? І прибігла, і почали роздивлятися старі, старі світлини. Бачиш, сіли, вон, піруетка прибігла, і вони роздивляються, на хвостики свої повсідались. Бачиш, який в них гарненький двір. Ось гойдалка є. А глянь, який парканчик, да? З квіт... Морквиночки. Ой, я не одразу додивилась, морквиночки стоять, да? Боже мой, боже мой, бачиш як. Ага, а татусь Онисим з тітонька Цині кудись пішли, мабуть, за в магазин за покупками. Глянь, який поштова скринька яка, да? Да? З вушками теж. Ой, глянь, який дзвіночок у вигляді морквинки. Да? Ой, цікаво, ну. Ой, а тут хтось, бачиш, а тут якась, якась така конструкція цікава, інтересна. І мишата, бачиш, бігають поряд, да? Ось о мишата, це щось таке цікаве. Отже, малюки стали роздивлятися світлини. Коли вона повернулася, А кубка на місці не було? Ой, хто міг узяти його? Кому спала на гадку так зле пожартувати? А що, як його вкрали? Дивись, а, бачиш, піруета, а, нема нічого, віконце відкрите. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Боже, дивись, яке кріслечко і теж як морквиночка, бачиш? Ох, вони такі, вони скумедні такі. Глянь, як вона, глянь, глянь, як вона, як, яке в неї перелякане мордочка, да? Ані слова тітоньки Цині. Ми самотужки розслідуємо цю справу. Ну, вірно, вони ж розпереживали, що тітонька Цинія дуже роз, розстроїться, коли узнає, що її кубок, оце її досягнення, що вона на веломобілі всіх обігнала, пропав, да? Кажуть, ні, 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 не будемо поки казати, ми самі розслідуємо самотужки, розслідуємо цю справу. Навперебій переконали брати Піруету. Да, вона ж плаче. Увечері всі п'ятеро зійшлися на раду. Ось сидять, бачиш, сидять, сидять, шепчуться. Миші Полівки сказали, що сьогодні пополудні вони бачили старого громлика з візком, завантаженим металоломом, повідомив Розмаринчик. І він зупинявся перед, саме перед нашим домом, додав Вогник. І, ти гадаєш, це він? Я боюся громликів. Бляхарі громлики не були шанува- шанованими серед загаду. Це були великі, дуже клоповухі кролики з великими вусами та чорними запелюженими лапами. Голоси мали хрипкі та різкі. Мало хто розумів їх мову. Вони жили за околицю, в фургонах. І наші кролики, як і всі сусіди, не довіряли їм. Бачиш, таке було погане ставлення, да? Вони напрягались. Да? Може, піти нам завтра на пустилище, де громлики зберігають старе залізо? Йти туди довго, тому давайте зберемо наплічники. Бачиш, домовились, да? Піти шукати. Ой, та малий кульбабка зі своєю тятькою носиться, да? Так. Так, що ж далі буде? Ага, ну їм же ж треба ж кубок знайти. Бачиш, ось о, кинули, даже не доприбирали. Так вони розстроїлись всі. Все, пішли, пішли зранку, бачиш.
Ранок був прохолодний. Пробираючись крізь туман, кроленятка обійшли ставок. Ліс іще не прокинувся. Обережно, тут можуть чатувати лисиці, прошепотів Сироїжко. Що, що це вони через ліс пішли, кроленятка, і правда, на них могли хтось напасти міг. Боже, ну страшно, страшно. Це вони йдуть, бачу, через річечку перейшли, і там ось якийсь такий, такий фургон, бачиш, фургончик такий, оце якийсь навісик, таке щось, да? Не дуже, не, не дуже так, як то м, гарно. Нашорошивши вуха, кроленятка крадькома обминули ліс. Усе спокійно, жодних лисиць. Можна вільно зітхнути, все перейшли ліс. Переткнувши струмок, кроленятка побачили пустирище і великий хлів, який належав бляхарям. Ну, це ж він, бачиш, це ж він бляхарям. Так. Угу, угу. Ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ні те, ані душі. Там щось блищить, вигукнув Кульбабка. І він помчав до купи залізяк. І всі решта побігли за ним. Ах ви, бісенята! Ану, геть звідсіля, урвителі! Голосно зарепетував розлючений Голіаф Громлик. І, бачиш, який він розлючений, бачиш. Ой, да-да-да-да-да-да. Вискочивши з-за хліва, зараз я вам покажу, злодюжки малі. І, бачиш, який, бачиш, який, який вушка в нього, як кос, косички якісь, да? Такий страшний, такий, ой. Ми вам усе пояснимо, тремтячим голосом відповів вогник. Але Голіаф помітив кульбабку, який дряпався на купу заліза. Де тут кульбабка? Ось о кульбабка дряпався, де, де, десь кульбабка. Ой, ось о він малий десь. Ох. Так. І закричав: Негайно спускайся, а то я тобі вуха насмикаю. Гамба, давай на сюди мого кия. Наказав він юній крольчиці, ось у юна крольчиця, бачиш, це його онучка, мабуть, що прибігла, почувши галас. Збившись у гурт, перелякані кроленятка відступили. Де мій кий, Гамбо? Не вгавав старий.
Збившись у гурт, перелякані кроленятка відступили. Де мій кий, Гамбо? Не вгавав старий. Угамуйся, дідусю, заходилася заспокоїти його онука. Це не злодюжки. Байдуже, геть звідсіля, щоб я вас більше не бачив. Тисяча тонн гвіздків. Оце оказія. Не тямлячись від страху, кроленятка з усіх лап кинулися врозтіч. Бачиш, побігли, побігли, побігли. Бачиш, він їх погнав. Бігом, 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 бігом. Побігли наші всі п'ятеро кроленяточок. А, так, я загубив наплічника, зарюмсав кульбабка. Захрустіло віття, пролунав гучний свист. Невже це старий громлик, який жах? Але ні, це всього-навсього Гамба. Вона мовчки подала кульбабці його наплічника. Да? Ось, бачиш, ось вона подає наплічник. Малюк на радощах кинувся обіймати Гамбу. Ти дуже добра, а твій дідусь дуже лихий. Та мій дідусь зовсім не лихий. Ви чого зібралися до нас без, забралися до нас без дозволу? Ну, правда, дідусь, оце ж він чому е, їх сварив, тому що без дозволу. Піруета дістала прихоплену собою їжу. Пригощайся, звернулася вона до Гамби. Давай спочатку поїмо, а потім ми все тобі розкажемо. Коли хочеш із кимось домовитися, нема нічого ліпшого за спільний сніданок на свіжому повітрі. Ходімо, сказала Гамба, треба все розповісти кротам, які живуть у вашому саду. Вони допоможуть знайти кубок. Бачиш, яка ідея цікава. Так, дивимося. Так, оце вони тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум, пішли, пішли, пішли шукати. Ось, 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 йдуть, йдуть. Дивись, дивись, щось надибали. Ось, дивись, щось надибали. Так? По дорозі Гамба навчила нових друзів чарівної лічилочки. Кріт, кріт, сірий кріт, ти не бачиш білий світ, но зате все чуєш, от і виходь но на город. Бачиш, показує, що тут. Ой, вони знайшли. Дивись, як дивиться, бачиш, зацікавлено. Кроленятка підбігли до кротової нірки. Лічилка і справді виявилася чарівною. Гучний голос відповів. Служба кротяче вухо. Гризела слухає. Говоріть чітко і коротко. Ага. О!
Кроти, бачиш, ось, бачиш? Ой, ми зараз роздивимося. Так, бачиш, бачиш. Оце ж так на поверхні. Оце тільки, да? А вниз спускаєшся, в них там такі лабіринти. Вони тут працюють, бачиш, тут вони щось розшифровують, тут сидять за столиками, тут у них картотека така, ох, сумасшедша така велика-велика. Тут вони приймають, мабуть, заявки на те, що треба щось знайти. Тут якийсь, ага, це якийсь переговорщик, який е, об'являє, да, щось якесь керує, так? Тут якийсь лифт, не лифт, що це таке, бачиш, спускають такі книжечки у підвал. Ой, бачиш, як тут все цікаво, цікаво. Тут те щось розробляють якісь плани, бачиш, у них тут вони говорять, тут вони слухають, тут вони дивляться, тут ще вони щось дивляться. І теж вони, бачиш, яка в них тут серйозна, серйозна така контора. Ой-ой-ой, тут щось пише з навушниками, тут вони щось прослуховують, аналізують. Бачиш, якась мапа тут. Бачиш, боже, як це все цікаво, цікаво. Можна роздивлятися, роздивлятися. Дуже-дуже багато часу. Отже, кроти погодилися знайти кубок і взялися до роботи, як чудово у них все влаштовано. Да, влаштовано в них дуже все чудово, цікаво, цікаво, бачиш? А зверху і не скажеш. Так, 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 так. Отже, що ж воно, вони там напрацювали? Ось що їм пощастило дізнатися. Кубок, що яскраво виблискував на сонці, вкрала сорока. Але той виявився занадто важкий для неї, тож вона його впустила. Кіт, який прогнав сороку, трохи побавився з кубком і втік. А кубок залишився під деревом у траві. Бачиш? Угу. Цілу ніч він пролежав там, і його ніхто не взяв. Уранці кубок помітили дві білки. Ось вони, да? Вони пофутболили ним, а відтак закинули траву подалі від стежинки. Кроличка невеличка підібрала кубок, поставила на шурумбуру, так по-кротячому називається візок, і повезла геть.
Криличка невеличка, це Віола! Вигукнули кроленятка всі разом. Вони впізнали, да, Віолу? Так, отже, бачиш, бачиш, які кроти молодці, да? Вони все-все розузнали, всю ціпочку, що спочатку сорока, да, витягла, бачиш, побачила блистяще, блискуче, і вона витягла, потім його кинула, котик погрався, залишив, потім більчата грали, потім ще кроличка невеличка його кудись повезла, да? Таке воно ж блискуче. Так, о, ой, так. І дивимося далі. І всім гуртом, прихопивши їх гамбу, помчали до сусіднього саду. Натомлена Віола спала на травичці. Ось вона спить, бачиш? Ось вона спить. А забруднений кубок лежав поряд. О, бачиш, пісочниця. Бачиш? Ось він, да? А, ой, побачив на радостях. А ся ж він. Ура! Ми знайшли його! Закричали кроленятка. Від галасу Віола прокинулася і заплакала. Хто тут ображає мою крихітку? Грізно запитала матуся Флора, що примчала на шум. За парканом показалися татусь Онисим, ось він, да? І тітонька Цинія. Сподіваюся, наші кроленятка нічого не накоїли? Стривожено запитав татусь Онисим. Та ми зараз усе вам розкажемо, хором відповіли кроленятка. Віола прили... припинила рюмсати. Довкола накритого стола сиділи кроленятка. Так? І навперебій розповідали. Твій кубок зник, розумієш, його вкрала сорока, да? А ми пішли шукати його у бляхарів. Не спитавши дозволу, суворим голосом запитав здивований татусь Онисим. Бачиш, оце вони повели їх додому, і вони сіли там за стіл дома і, бачиш, за стіл і розповідають. А ти знаєш, що Гамба, ну Гамба Громлик уміє розмовляти з кротами. Кроти нічого не бачать, але все знають. Тітонька Цинія і Флора тільки похитували головами. Ах, яка пригода! Усі дякували Гамбі. І вона сказала: мені пора, дайте мені кубок, дідусь почистить його, і він знову стане як новесенький.
Приходь гратися з нами, навперебій запрошувала Гамбу кроленятка. Приходь, коли заманеться, запевнив її татусь Онисим. І дідусеві, і, і дідусеві своєму скажи, що він завжди бажаний гість. Переконаний, ми чудово знайдемо спільну мову. Так, бачиш, яка гарна пригода. Бачиш, от вони, вони вдома, тітонька Цинія дасть е, Гамбі кубок, дідусь відчистить, прийде в гості, вони накриють гарний стіл, посидять, поїдять смачненько, поп'ють чайку, поспілкуються, і буде в них все добре, в них зміниться е, мнення про оцих бляхарів, і не завжди, не завжди перше враження правильне. Це дуже добре, коли ти е, знаходиш в людях щось гарне, щось добре, щось хороше. Дуже гарна пригода. Піруета залишила віконце відкритим, а сорока, бачиш, раз і на блискуче зреагувала. Отже, треба бути обережним і уважним, так? Але все добре, коли все добре закінчується. Я тебе люблю. Дуже гарна історія, правда? І дуже-дуже гарні ілюстрації. Я можу дивитися їх, не дивись, яка люстрочка, яка знову морковка, да, морквинка. От уже ж у них так все цікаво, цікаво, цікаво. Я тебе люблю, моє сонечко. Нехай в тебе все буде просто-просто чудово. Тьом-тьом. До зустрічі, мій солоденький.